Самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно АТБ з 1 по 7 включно жовтня. Подивимось зараз з вами, які акції, знижки, тому що сьогодні зранку вже змінили ціни і на деякі продукти є знижка до 50%, тобто за половину ціни. Хочу подякувати вам за вашу підтримку, за коментарі, величезне вам спасибі. Покажу в цьому відео найкращі акційні пропозиції, тобто продукти з найнижчими цінами. І хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Шинка, так, першого сорту, своя лінія 500 грамів, 145 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Тигриня з м'яса птиці ковбаска 400 грамів, 75 гривень та 40 копійок. Фірмова першого сорту, шинка в оболонці варена 500 грамів по ціні 92 гривні. А виріб м'ясний часниковий 420 грамів 49 гривень. Ковбаска салямі фінська своя лінія за 420 грамів 106 гривень та 30 копійок. Своя лінія салямі фірмова за 100 грамів 29,30. Губернська 420 грамів першого сорту 82 гривні. Ковбаска австрійська першого сорту, своя лінія 400 грамів 134,60. До речі, в магазині АТБ почалася нова акція. Збирати потрібно знову нові картки, і там знову щось можна виграти. Ковбаска прем'єра першого сорту, своя лінія 420 грамів 137 гривень. Від торгової марки Добров лікарська вищого сорту, ковбаска 500 грамів 124 гривні. Сардельки своя лінія австрійські з м'яса птиці за 100 грамів 19 гривень. Сосиски 300 грамів без оболонки своя лінія 65,30. Зі знижкою грудинка особлива своя лінія вищого сорту за 100 грамів 35 гривень. В акції оселедець філе шматочками в олії 300 грамів за ціною 69,50. Можна придбати точнісінько такий самий, тільки 180 грамів вагою по 45 гривень. В акції від Норвен сьомга шматок на шкірі 210 грамів 216 гривень. Зі знижкою морський коктейль 200 грамів 74.
І перевіряємо ціну на яйця. Сьогодні майже 5 гривень. Дивимося, що для пухнастиків по 10,80 корм «Розумний вибір», по 16,60 клуб 4 лапи, по 16 гривень Фелікс. Зі знижкою Фріскис сухий корм 300 грамів 37 гривень. А ще зі знижкою корм для котиків «Своя лінія» 400 грамів, сухий 35 гривень. Пуріна Ван сухий корм 800 грамів 164 гривні. Зі знижкою Шелма 750 грамів, суха 169. Для собачок сухий корм кілограм по 83 гривні. Своя лінія м'ясо мідій 350 грамів 84 гривні. Минтай, а це філе на шкірі, за 100 грамів 200, <laughs> за кілограм 200 гривень. Від торгової марки «День у день» пельмені, курка, свинина та яловичина 800 грамів 74,50. Від торгової марки «День у день» вареники з сиром 400 грамів 40 гривень. Піца прошуто 320 грамів 94. І зверніть увагу, дуже хороша знижка на пельмені від торгової марки Левада. Знижка 40%. Пельмені панські 600 грамів 57,50. Пельмені фірмові з яловичиною 103 гривні. Так, а вага 800 грамів. І пельмені яловичина свинина 113 гривень 900 грамів. Філе куряче Епікур 23 гривні майже за 100 грамів. Філе куряче Улар за 100 грамів зі знижкою 20 гривень. Не забудьте, що в акції тісто листкове «Своя лінія» 59 гривень 900 грамів. Цього разу в акції масло білоцерківське 82% жиру по 85 гривень та 40 копійок. Трішки дешевше масло «Своя лінія» 72% жирності за ціною майже 76 гривень. Ось таке відерко морозива фісташкового від «Три ведмеді» 500 грамів. Зараз можна придбати зі знижкою 45% 114 гривень. Хороша знижка на морозиво «Хрещатик» пломбір сендвіч 75 грамів 20 гривень. Також 45% знижка на ріжок карамельний від «Три ведмеді» 33 гривні 150 грамів.
Тертий сир Джугас 63 гривні 100 грамів. А подрібнений 70 гривень, також 100 грамів. І можна придбати ось такий сир Джугас 180 грамів шматок, 126 гривень. Салямі сир пластинами 135 грамів, 57 гривень. Радамер пластинами 150 грамів, 64. Також зі знижкою сир Радамер, ось такий шматочок 200 грамів, 78 гривень. І в таку ж саму ціну сир Гауда 200 грамів, 78 гривень. Сирний молоковмісний плавлений продукт «Розумний вибір» можна придбати за 9 гривень. Сирочки, своя лінія «Дружба» та вершковий по 16 гривень. Кефір «Молокія» 2,5 жирністю 51 гривня. Кефір нежирний від торгової марки «Галичина» 45,30, акція подовжена з минулого тижня. Сметана «Президент», стаканчик 300 грамів, 20% жирності, 51 гривня та 50 копійок. Сметана «Молокія» 15% жирності, 46 гривень. Якщо ви ще не купували цю сметану, спробуйте, вона мені найсмачніша. Своя лінія 20% жирності, 400 грамів, 51 гривня. Сиркові батончики від «Злагода» 120 грамів, 54 гривні. Глазуровані сирочки день у день по 10 гривень. Зі знижкою зараз олія від торгової марки «Щедрий дар» 850 мл, 79 гривень. А зверніть увагу, що ціни на олію ще підуть догори. Так що, якщо у вас є можливість, робіть якісь запаси. А в акції олія «Своя лінія», тут 900 грамів по 69 гривень. В акції також олія «Своя лінія» велика, 3 літри, 227,50. А ще можна придбати ось таку півлітрову «Своя лінія» за 41 гривню 70 копійок. Зі знижкою макарони «Своя лінія» 400 грамів 32,60. Спагетті в таку ж саму ціну 400 грамів 32,60. І також оці витки, мушля і всі решта. Своя лінія, це з додаванням твердих сортів пшениці по 32 гривні та 60 копійок. Ну що, хочу сказати, що з'явилась гречка, але вже за новою ціною 38 гривень та 30 копійок кілограм.
Рис круглий, шліфований 49 гривень. Соус сацебелі торчин 200 грамів 24,50. В таку ж саму ціну соус бургер та соус шаурма. Зі знижкою гриби мариновані по 111 гривень 530 грамів. Зі знижкою можна придбати горошок від торгової марки День у день 34,30. Кукурудза в таку ж саму ціну. Оливки від Deluxe зелені без кісточки 400 грамів 68,50. І також можна придбати оливки чорні з кісточкою або ж без кісточки 400 грамів 61 гривня. Оливки з креветкою своя лінія 280 грамів 48 гривень та з лимоном в таку ж саму ціну 48 гривень. Ананаси кільцями у сиропі 565 грамів 72,50. Зі знижкою зараз шпроти в олії своя лінія 240 грамів по ціні 66,50. Тунець своя лінія в олії та у власному соку 185 грамів 38,50. Зі знижкою зараз можна придбати своя лінія м'ясо курей безкісткове 325 грамів по 62 гривні. Є також булгур з м'ясом курки по 49 гривень та червона квасоля з м'ясом індички 52 гривні. Консерви тірольські зі свининою 300 грамів 54 гривні. Майонез королівський смак на перепелиних яйцях 500 грамів 72 гривні. Гуляйполе, майонезний соус 550 грамів 41 гривня та 40 копійок. Майонез своя лінія смачний 300 грамів 27 гривень. Своя лінія майонезний соус легкий 300 грамів 21 гривня та 30 копійок. Своя лінія майонез європейський 300 грамів 36,30. Делікатесний майонезний соус від Торчин 520 грамів, зараз по 44 гривні майже. Знижка 50% на цукерки від Рошен Київ вечірній 176 гривень. Чоколатерія таку ж саму ціну. І за 98 гривень можна придбати цукерки Рошен в молочному або ж у чорному шоколаді. Своя лінія пташине молоко 240 грамів 113. Цукерки своя лінія з горіховим праліне та цілим горіхом 205 грамів 108 гривень. Зефір від Престіж 300 грамів 52,70.
Цукерки на вагу. А зараз можна придбати ось ці Кокос Парадайз, це своя лінія по 18 гривень. Цукерки Бон Бліс по 29,30. Труфальє від АВК 34,50. Червоний мак від Рошен 45 гривень майже. Для власників картки АТБ, зверніть увагу, буде трішки дешевше. Печиво Ловіта від Рошен 26,50. Вага 135 грамів. Печиво своя лінія. Здобне з начинкою полуничною 120 грамів 25 гривень та 70 копійок. Знижка 50% на шоколад Лакмі від Рошен 35,50. Є багато різних смаків. Зі знижкою шоколад Міленіум. Зверніть увагу, молочний та білий тільки в акції по 43 гривні. Шоколад Світоч Труфель 50 гривень. Батончики від Рошен по 16,50. А зі знижкою 30% можна придбати вафлі «Своя лінія» 11,50, як завжди, три смаки на вибір. Вафельки Мото, якщо не пробували, спробуйте, надзвичайно м'які, дуже хороші, по 11 гривень. Вафлі день у день по 10 гривень, є два смаки. Кому цікаво ціни на овочі та фрукти, погортайте відео трішки назад, вниз, там знайдете ціни. В акції Несквік, готовий сухий сніданок 200 грамів 53,60. Ось такі подушечки 175 грамів 38 гривень. Та цієї ж фірми кільця 140 грамів 28 гривень. Пластівці кукурудзяні 300 грамів 36 гривень. Зі знижкою 40% імбирний ранок 29 гривень. В акції чай Ловаре 25 пакетиків, 5 смаків в одному, а є ще чорний та зелений 41 гривня. Також таку саму ціну чай Ловаре цитрус та меліса. Зелений чай розсипний 60 грамів за 35 гривень. Трав'яний 50 грамів 42 гривні. В акції чай зелений з додаванням сумішів плодів та ягід 80 грамів 42 гривні. Добра знижка на чай Алоказей, чорний цейлонський 180 грамів 71 гривня та 70 копійок. Ще можна придбати ось такий, а це у нас іде байховий крупнолистовий 80 грамів за 37,30. Якщо полюбляєте пакетований, Алокозай чорний 25 пакетів за 27,50. Батік чай гранульований чорний 110 грамів 49,60. Зі знижкою 50% можна придбати каву еспресо Карт Нуар 250 грамів 198 гривень. Якобс Крафтінг, кава розчинна 200 грамів 288 гривень. Зі знижкою 50% кава Карт Нуар Класік 140 грамів розчинна 250 гривень. Кава розчинна 100 грамів, своя лінія 96. Нескафе Голд розчинна кава 100 грамів 183 гривні. Акція подовжена на каву Чорна карта Голд 250 грамів 327 гривень. Кава розчинна Амбасадор Преміум 200 грамів 329 гривень. Кава в зернах Делюкс кілограм 672 гривні. Також в акції кава Амбасадор Маджестік в зернах кілограм по ціні 739. Кава Далмайр 248,60 250 грамів. Кава Амбасадор Преміум 225 грамів 194. Амбасадор Dark Roast 225 грамів в ціні 169. І вже можна спробувати новинку каву зі Львова 225 грамів, вишня в шоколаді зі знижкою 188 гривень. Якобс Карамель Лате 199 гривень 450 грамів. Дочекайтеся нового відео на каналі, а я вам бажаю економних покупок і всього найкращого. До зустрічі!